Вітаю! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні ми поговоримо про те, що вас чекає далі на цьому каналі, який напрям руху, що де як буде. Сьогодні у нас на огляді Game Jam Codeum Games три, наш третій Game Jam, якийсь висновок по ньому. По Samurai's Odyssey поговоримо трішки. Деякі колаборації, які я планую, вообще взагалі про план розвитку каналу, що буде, як буде, про це все ми поговоримо в цьому відео. І так, почнемо ми з Codeum Game Jam три. Насправді, я вважаю, це один із трьох джемів, які ми проводили, який вийшов досить найкращим. Так, в першому прийняло більше участі команд. В цьому ми маємо на огляді, блін, Submission вже не показує, але якщо не, якщо не помиляюсь, було п'ятдесят заявок. Серед них одинадцять здало ігри, що є чудовим показником. За всі попередні два джеми, я в, і за джеми, які я сам брав участь, я вивів таку статистику, що приблизно тридцять відсотків від загальних учасників здає ігри. В нашому випадку це число менше, тобто ми маємо п'яту частину, тобто двадцять відсотків. Але все одно я вважаю, що по іграм цей Game Jam видався найкращим серед цих трьох, які ми проводили. Ось. <clears throat> Було б, ну, дивні такі ігри були дивакуваті. Але моїми фаворитами є два. Це моя особиста думка, ні на що не претендую. Ламба Вагон і пі сі к'ю ей Missions. Це взагалі дуже класна гра. Чому вона класна? По факту зроблено на Godot. Такий теж ігровий рушій, не рекламуємо, так як ми про Unity розповідаємо на цьому каналі, але все одно, як для мене, дуже класний два де рушій. Зараз може буде якийсь звук перекривати. Тобто, ваша задача програмувати робота, щоб він дійшов до людини. У нас є декілька моментів, ми можемо вказати інтервал руху. І все. І наш робот пішов. Дуже класна гра, дуже прикольно в плані теми. Тема була автоматизація, до речі. Обмеження витрачання яких, якихось ресурсів. Даний ресурс – це енергія. Тобто, треба було програмувати робота. Ламборвагон, чесно кажучи, я не спершу поняв, як цю гру грати. Але дещо поговоримо про автора цієї гри, з яким ми зв'язалися пізніше особисто.
А якщо побачити, то ми маємо знайомі асети. Це надто голосно буде. Бачимо знайомі асети Кенні. Треба уважно читати. Тобто ми можемо робити дерево. Мені подобаються тут анімашки, те, що треба робити всякі різні штуки. Я не хочу дуже сильно зациклюватись, так просто хочу показати вам геймплей, що Game Jam — це прикольна тема в тому плані, що ви можете по-різному, да, розкрити якісь елементи. А, треба побудувати рельси, да, щоб це. Типу, для цього нам треба о, ламати каміння. І для цього все дуже класні, чисто мені не подобаються ефекти цього. Курсор, який обертається. Тобто ми можемо будувати за допомогою якісь рельси відправляти все. Тобто ми відправляємо рельси. Ось така гра, такий чудовий елемент геймплею. Цілком результати вийшли зовсім інші. Тобто, ну, <laughs> мої особисті фаворити займають друге та шосте місце. Якщо дивитись по оцінкам, ми можемо, я бачу дуже таку сильну боротьбу. Перше місце там три сімдесят чотири загальна оцінка, сорок сім, прошу пробачення, три сімнадцять. Да, друге місце три і три. Тобто не сильно, да, немає такої твердої п'ятірки, але тим паче дуже класний game jam. Чесно, я кайфаную те, що у нас виходить. І в цьому плані хочу трішки спойлер. Наш, особисто наш наступний game jam я планую проводити вже восени. А як я вже згадував, що я почав спілкуватися з автором Lumberwagon. Що? Ми плануємо колаборацію. Такий спойлер, це буде Game Jam, буде він в серпні, але більше інформації поки що не можу надати. Все більше в серпні, я про це особисто розповім на каналі. Ось. Тому чекайте, буде більше game jam ів. Наступне, про що я хочу з вами поговорити, це про мою гру, яку я зараз розробляю. Розробляю її у вільний час. Я про неї вже казав раніше, десь було відео нещодавно в офіційному каналі гри на Діскорді викладував звернення до аудиторії з анімашками, зараз ви їх теж бачите.
Що виходить? Samurai's Odyssey – гра, яка є для мене першо таким відкриванням Steam як для розробника, не як для гравця. Я спочатку зробив на минулому нашому джемі Codeum Game Jam два, зробив технодемку, це по-другому не назвеш, скажу відверто, як є, це було лайно, бо ну, це просто жахле, жахіття, тому я почав все переписувати з нуля, всі анімашки перероблювати, всі елементи руху, взаємодії, і в зв'язку з цим на каналі буде з'являтись devlog по тому, як я роблю, що я роблю. І сьогодні така невеличка частина, це ось те, що були зроблені анімації, да, куди ми взагалі рухаємось, що буде, який план розвитку, що ми плануємо на гру. Тобто девлоги – це ще один спосіб для маркетингу гри. Про це, я думаю, ми запишу, я запишу окреме відео, і ми з вами про це поговоримо. Як, ну, розробляти гру на Steam або Play Market, що для цього потрібно, які елементи потрібні. І раз річ в цьому відео про майбутнє каналу, саме про це я хочу більше поговорити. Що планую я, як далі розвивати канал? По-перше, це наповнення контенту. Ну, тобто, це зрозуміло і так, канал без контенту. Я виділив для себе зараз чотири основні напрямки, по яким я бачу будуть виходити відео. Є ціль виходити три-чотири ролики на місяць. Хочу почути від вас фідбек, що ви на цю думку думаєте, чи потрібно частіше, чи потрібно рідше. Ну, типу, я зараз планую один раз на тиждень, по неділям випускати відео, бо поки що немає можливості робити це частіше. Ось. Що я бачу як контент рух каналу. Чотири основні категорії, про які я сказав, це перше таке розмовне якесь відео, ми можемо обговорювати новини, наприклад, якось недавно Unity зафакапились. До речі, лайфхак, ви всі, мабуть, бачили, оновили GitHub і бачили, що він змінився, і тепер, коли створюєте проєкт, вам треба натиснути, ну, при створенні проєкту треба прив'язати його до хмари. Тобто ви автоматично використовуєте хмарні ресурси Unity. За це їм напихали вже панамку, вони зробили невеличкий відкат, але такий відкат, який мало помітний. Якщо подивитись на всі вибір ваших Які вже підключені ресурси до Unity Cloud, чи не підключені, в самому низу буде локальне збереження. Тобто таким чином ви можете відмовитись від цієї функції, бо навіщо вона вам потрібна. Ну, буває таке, я не, не всі проекти підключаю до Unity Cloud свої особисто, тому я їх просто там... Да, це незручно, що вниз треба листати, але окей. Ось це перший тип, розмовне відео, обговорення якихось новин, Unity, індустрії тощо. Друга категорія — це devlog по моїм іграм, а саме от якраз Samurai Odyssey. Тобто ми будемо розмовляти про неї, який рух, що ми рухаємося. Думаю, раз на місяць саме девлоги по грі — це окей. Якщо щось, то теж пишіть коментарі, це буде чудово. Наступна категорія, як і було за проханням, вже є в списку шейдери. Це навчальні якісь тутори для того, щоб краще розуміти Unity. Чисто ділюсь своїм якимось досвідом, який я отримав за чотири роки того, як я займаюся Unity, да, як я розробляю ігри на Unity. У мене вже є цикл відео, я планую по шейдерам. Є, я обожнюю робити інструменти гуїшні для Unity, які, ну, типу, спрощують роботу. Тобто в мене є asset на Unity Asset Store, вже безкоштовний, раніше був платний для реклами. Якщо ви робите мобільні застосунки, можете легко настроїти собі AdMob рекламу. Ось третя категорія така навчальна. І четверта — це вже наша постійна рубрика огляд асетів місяця, тобто огляд безкоштовних асетів, які ви можете собі додати, щоб, як то кажуть, що вилетіло з голови, додати асети до свого аккаунту, аби чи як може пригодитися, або якесь класне рішення. Таке буває, таке буває нерідко, я теж вибираю асети, щоб теж не давати якусь абсолютну фігню, а її там буває достатньо. Ось. Тобто план такий: рухатись по цим напрямкам, чотири відео, одне розмовне, одне devlog, одне навчальне і асети місяця. Що ви скажете? Дайте, будь ласка, свій зворотній зв'язок, щоб я розумів, в якому напрямку мені рухатись, або що треба, може, додати, або яку ще рубрику, що може вам цікаво. Я би був би радий почути та почитати коментарі на цю думку. І ось саме таке відео є розмовним контентом, тобто вже в нашу категорію, да, і наступне відео на каналі буде присвячено девлогу по, або навчальному відео по шейдерам, саме шейдерів почнемо, девлогу по Samurai Odyssey, або навчальне відео. Вибачте за повторення, трішки я записую на живу, тому можу так ось збиватись. <clears throat> Ось, на цьому сьогодні все. Дякую за ваш перегляд. Дякую, якщо ви поставили вподобайку, підписались на канал, це дуже важливо для мене, тому що ми досі не можемо додати якісь лінки. Але в коментарях, дивіться, буде закріплено посилання на телеграм-канал Unity для своїх. Підписуйтесь, там більше новин, частіше якась інформація оновлюється. Тож, на все добре, до скорої зустрічі!